Друзі, перші про головне поїхали. Перший замах минулого четверга, другий замах одразу після переговорів в Стамбулі 27 лютого. Хтось дуже сильно хоче прибрати Патрушева, одного із яструбів. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що в генерала Патрушева вночі стріляв снайпер, Куля пробила бронежилет, весь в крові. Патрушев нібито реанімують, пишуть, що наразі він в комі. Китай та США, приголомшені олігархи, пішли на загострення. В той же час, поки Патрушев буде відсутній, продовжаться кулуарні домовленості уже без однієї веж Кремля. Зазначимо, свого часу Залужний колись заявляв, що Путін захлебнеться кров'ю. Думаємо, прогнози справдиться. У той же час Трамп колись вдавився амбіціями, грошима, підкреслюють українці, як же наш генерал був правий. Залужний завуальовано розніс Трампа у всіх тих прихильників Путіна, які хочуть здачі нашої країни. Україна боролася і буде боротися попри усе. Як би важко не було, після переговорів американської та російської делегації в Аріяді Дональд Трамп посипався низкою звинувачувальних заяв у бік України. На тлі цього у Лондоні запевнили, що не послаблюватимуть підтримку Києва. Так у Валерія Залужного запитали, чи був в нього час на можливість отримати реакцію британців на заяви Трампа. У відповідь посол України запевнив, що позиція Лондона, попри ті заяви, які лунають із-за океану і від урядовців Сполучених Штатів Америки, залишається незмінною. До речі, не було сказано і до того, як пролунали оці останні заяви, і це було сказано вже після того, як пролунали ці заяви. Британський уряд і британський народ абсолютно підтримують Україну, наголосив Залужний. Зазначимо, що Дональд Трамп коментував відсутність української делегації на переговорах в Саудівській Аравії, дорікнув, що Україна вже була на переговорах 3 роки тому. Саме тоді нібито і потрібно було закінчувати війну, навіть якби будь-яка людина, не маючи переговорних навичок, ним займалася, це могло бути вирішено ще кілька років тому, додав президент США. Залужний же підкреслює, потрібно надіятися на себе, а розміри України залежатимуть від того, яка кількість людей буде готова її захищати, заявив посол України у Великій Британії, екс-головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Я абсолютно вважаю, що лише Збройні сили були, є і будуть найбільш надійним гарантом безпеки України. Вони все одно будуть основою, чи будуть, чи ні у НАТО, але це ЗСУ, сказав посол під час дискусії на заході НВ «Україна змінює світ. Діалоги про можливості в режимі онлайн». За його словами, щоб дати оцінку необхідним змінам в Збройних силах України, треба дуже уважно дивитися на саму технологію розвитку збройної боротьби. Водночас Залужний зазначив, що демографія і економічний стан будуть спонукати майбутніх учасників збройних конфліктів берегти людей і рахувати свої гроші. А тепер це значить, війну будуть вести дешеві засоби, скоріше за все роботи, які будуть приносити максимальні ефекти. Отже, ми ведемо мову про так звану війну на виснаження як нову форму війни, і тоді ми маємо дивитися на ЗСУ.
Саме з цієї сторони, яким чином вони будуть захищатися від цієї нової війни на виснаження роботів, яким чином вони будуть управляти усім цим, пояснив він. За словами посла, це довгий процес, його треба це 2-3 дні, на жаль, не вирішити. Для цього треба буде працювати і працювати бажано у спеціальних наукових установах із залученням наших партнерів, додав Залужний. Відповідаючи на запитання про те, яким має бути розмір українського війська, Залужний сказав, що у нього є дуже нехороша відповідь на це питання. Я чомусь впевнений, що і розміри самої України будуть залежати абсолютно від того, яка кількість людей буде готова її захищати. А отже, якщо ми приходимо до самого ведення війни зараз, може бути дуже і дуже обережними. Чому? Тому що ЗСУ не мають бути збройними силами України, а українська держава має стояти окремо від них, зазначив він. Екс-головком впевнений, що наразі для ЗСУ головне – це кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чого взяти в руки зброю, як це було у 2022 році, стати до захисту України. Тому ситуація може бути різною. Можливо, зараз можна провести перерахунки, і ми з вами розуміємо, що і половини вистачить від того, що є. Я не готовий про це казати, бо це треба рахувати. Головне мати ось тут, на території України, кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз, наголосив Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.